Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Фотограф відреставрував унікальні кадри місячних місій «Аполлон». Фотограф Енді Сондерс протягом останніх кількох років працював із каталогом із тисяч кадрів та відеозаписів місій НАСА «Аполлон», щоб зібрати воєдину історичну хроніку подорожей на місяць. Уся його робота нещодавно завершилася випуском книги «Apollo Remastered». Сондерс реставрував та покращував унікальні кадри на плівку, більша частина із яких була недоекспонована. Кропітка праця та буквально попіксельне відновлення картинки дозволило повернути втрачену історію та показати її всім. Перша світлина: Джеймс Макдівіт на Аполлоні дев'ять стикується із місячним модулем. Спочатку на недопроявленій плівці було видно лише плямку світла. Дейв Скотт фотографує Рассела Швейкарта на плівковий фотоапарат Hasselblad S W C під час їхнього виходу у відкритий космос у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році на Аполлоні дев'ять. Ну а це Чарльз Дюк залишає фотографію своєї сім'ї на поверхні місяця, поряд із якою виразно видно його слід. На звороті він написав: «Це сім'я астронавта Дюка із планети Земля». Приземлився на місяці у квітні тисяча дев'ятсот сімдесят другого року. Ну а це, друзі, Ніл Армстронг, сфотографований Базом Олдріном через кілька миттєвостей після їхнього історичного виходу у відкритий космос у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році. Перший знімок другої людини в космосі було зроблено у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році. На ньому Ед Уайт залишає корабель Gemini чотири. Кадри зняті Джеймсом Макдівітом. Наступна світлина, друзі, Девід Скотт у люці командного модуля Аполлона дев'ять у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році. Фото зроблено Расселом Швейкартом. Наступна світлина, друзі, Баз Олдрін робить перший в історії селфі в космосі у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році під час місії Gemini дванадцять, показуючи, як сонце відбивається від його скафандра.
Фред Хейс намагається заснути у холодному модулі Аполлона тринадцять у тисяча дев'ятсот сімдесятому році. Екіпаж мав висадитися на місяць, але кисневий балон у службовому модулі вийшов із ладу за два дні після початку місії. Корабель облетів супутник і повернувся на Землю. Панорама знята Юджином Сернаном після розгортання антени на поверхні місяця у рамках місії Аполлон сімнадцять тисяча дев'ятсот сімдесят другого року. І остання фотографія, друзі. Ніл Армстронг біля підніжжя місячного модуля Eagle під час перших кроків на місяці. Знімок зроблено двадцятого липня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року. Ось такі рідкісні, раритетні фотографії, друзі. Я думаю, що вам сподобалося. Тому, друзі, дякую всім за увагу. Пишіть коментарі, побільше пишіть, дивіться всі мої відео, ставте вподобаєчки. Дякую всім за увагу.